Осінь ще тепла, але тенденція до сплеску вірусних інфекцій вже є. Медики третьої міської лікарні Полтави нагадують, самолікування небезпечне для життя. Додають, перші прояви гострих респіраторних вірусних інфекцій, грипу та ковіду можуть бути схожими. І лише лікар встановить діагноз та призначить дієву терапію.
Якщо температура тіла буде висока і не збивається звичайними жарознижуючими препаратами, необхідно терміново звертатися до сімейного лікаря чи, якщо це дитинка, до педіатра, тому щоб не втратити час, тому що для лікування грипу існує противірусний препарат. Це пришвидшить видужання та можна так запобігти різним ускладненням.
Ускладнення від ГРВІ та грипу, як правило, вражають дихальну, серцево-судинну або нервову системи. Із цим можуть зіткнутися люди з певних груп ризику, пояснює лікар-інфекціоніст третьої міської клінічної лікарні Полтави Наталія Монастирська.
Вагітні, це маленькі дітки від 2 років, це люди похилого віку, старше 65 років, які мають особливо хронічні захворювання серцево-судинної системи, нервової системи, дихальної системи, мають цукровий діабет або підвищену масу тіла, також серцево-судинна – це гіпертонічна хвороба. У цих людей грип може перебігати досить в тяжкій формі, тому їм потрібна вакцинація, по-перше, а по-друге, їм обов'язково треба призначати противірусні препарати.
Профілактиці ГРВІ сприяють природні вітаміни та антиоксиданти, тож не варто нехтувати сезонними фруктами. Так, вживання двох яблук на день може підвищити опірність організму інфекціям, додають медики третьої міської клінічної лікарні. Опитані ж нами полтавці називають ще такі засоби протистояння сезонним захворюванням, як загартовування та рух на свіжому повітрі.
Болить, а я йду. Болить, а я йду. <laughs> Понимаєте? Не падаю духом. Обліпіху роблю, варення обліпіхове. Їм фрукти всякі. Ну, і бігаю.
Закаливание холодной водой, в крайнем случае лимон, теннис.
Загартовування холодною водою, лимон, теніс.
Нагадаємо, за минулий тиждень в області на гострі респіраторні інфекції, включно з COVID-19, захворіло понад 9 тисяч людей. Це на 16% більше у порівнянні з попереднім тижнем. 157 осіб госпіталізовано. Зафіксовано 3 летальні випадки від COVID-19 в Полтавській, Щербанівській та Шишацькій громадах, говорить лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Перцевий.
За 38-й тиждень в Полтавській області на гострі респіраторні інфекції, включно з COVID-19, захворіло 9388 осіб, що на 16% більше, ніж на попередньому тижні. Серед захворілих 584 або 6% – це підтверджені випадки COVID-19.
Середній показник захворюваності 694 випадки на 100 тисяч населення. Дітей захворіло 5822, що складає 62% від загальної кількості.
За даними медиків, зараз показник захворюваності на респіраторні інфекції в області перевищує базовий епідемічний поріг. Рівень інтенсивності епідемічного процесу середній.